Релігія і горе. Чому дійсно релігія допомагає при переживанні втрати? Є багато дебатів стосовно цього питання, і знов-таки ми зараз не беремо до уваги віру, а саме релігію. Отже, чи дійсно допомагає релігія? Мені здається, так, тому що людина, коли переживає втрату, вона дезорієнтована, вона не знає, що їй робити. Її картина Всесвіту зруйнована, її плани на майбутнє зруйновані, її життя ну, у декого також зруйновано, а у декого воно е, трансформується, і людина не знає, в яку сторону йти. Так ось, що дає релігія? Релігія дає правила. Е, в, в стані дезорієнтації ці правила дуже-дуже допомагають. Ну, те, що ми знаємо, є обряди, так, а, поховання, сходити потім на кладовище, у нас це називається віднести сніданок на наступний день, організувати помінки на дев'ять днів, на сорок днів. Таким чином людина має плани хоча б на сорок найближчих днів, знає, що їй робити, до кого звертатися, що приготувати, кого запросити до себе на поминальні дні. І начебто людина щось може планувати. І такий умовний контроль нашого життя дає можливості в подальшому планувати хоч на якийсь період часу. Це не означає, що горе буде менше. Ні, просто людина, яка дотримується релігійних моделей переживання траурних процесів, вона отримує конкретні рекомендації, що робити на певному етапі. А також вона отримує підтримку соціальної спільноти, тобто релігійної спільноти, коли вона йде до церкви і спілкується з людьми, спілкується про те, що для неї важливо. І ви знаєте, є люди, які кажуть, що ті, хто прийшов в релігію, віру саме під час втрати, вони не отримають достатньо підтримки, не тому, що люди її не дають, а тому, що у них немає ще внутрішнього балансу. А ті, хто був релігійним задовго до втрати, вони начебто залишаються в цьому, в цій канві релігії і Ця спільнота, ці правила, які є стосовно трауру, вони надають якусь опору. Знов-таки, у кожної релігії є свої ритуали, у кожної країни є свої традиції, але про що ми зараз говоримо? Чи дійсно ці е, ритуали допомагають, чи, можливо, вони е, не настільки корисні? Я вважаю, що будь-які ритуали і правила, вони можуть бути корисні, якщо вони адаптовані до сучасного е, темпу життя, до сучасних умов і якщо вони дають а, соціальну підтримку. Ну, наприклад, коли ми мали з вами а, досвід ще до повномасштабного вторгнення, досвід ковіду, коли ми не могли попрощатися, не могли зробити поминальні дні, не могли зібратися а, разом, ми пропонували робити онлайн-зустрічі, онлайн-прощення. Зараз, коли е, будь-які е, збори можуть бути небезпечними, тому що є обстріли і важливо в першу чергу триматися в безпеці і тримати в безпеці свою родину, можливо, ми не всі ритуали також можемо застосовувати. І, можливо, це також виникає, викликає якісь сумніви. Але мені здається, що такі правила дають можливість нам щось запланувати. Ми можемо змінити. Якщо ми не можемо зробити так, як це було десять-двадцять років тому, ми можемо змінити. Але головне, що ми для себе пройдемо цей ритуал прощення, ми пройдемо ритуал спілкування з близькими людьми, як зможемо. І ми е, отримаємо, я не можу сказати, що це е, заспокоєння. Скоріш за все, ми отримаємо е, таке, знаєте, галочку в голові: я це зробила, і це я зробила, і це я зробила, і це начебто про те, що я жива. Я жива, я утром встаю, мені є заради чого завтра зранку просинатися, бо я повинна віднести сніданок. Мені є для чого завтра просинатися, бо мені треба влаштувати е, поминальні дні. Мені є для чого завтра просинатися, бо мені треба поставити пам'ятник. І ось ці м, такі мотиваційні моменти, вони також допомагають. При відсутності релігійних ритуалів, мабуть, є сенс вигадати нові. Але повертаючись до питання, чи допомагає релігія, мені здається, що допомагає. Хоча я не є релігійною людиною, але я вважаю, що релігійна спільнота – це здебільшого підтримуюча спільнота, і це те, що дасть можливість зрозуміти, ой, вибачте, отримати навколо себе людей, які хоча б можуть вислухати, у яких вистачить сили, ресурсу вислухати вашу історію і витримати ваш біль. Про що ще ми можемо сказати, якщо це стосується релігії при переживанні втрати? Можливо, коли ми використовуємо молитви, це віруючі люди кажуть, що це розговор з Богом, а може це розмова з самим собою, і це можливість звернути увагу на свій біль, це можливість побути на самоті і не втікати від того болю, усвідомити його. І це також важливо. Іноді біль настільки великий, що ми від нього намагаємося відсторонитися. Отже, чи дійсно релігія допомагає при переживанні втрати? Не знаю, як релігія, але правила, соціальна підтримка, звернення уваги на себе допомагають. Ми це робимо і при психологічній підтримці. Тож я можу зробити висновок, що це допомагає, але ви робіть свої висновки, спостерігайте, і я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі. Дякую, до зустрічі в наступних відео.